Українська мова є улюбленим шкільним предметом бердичівлянки Юлії Яровенко. Саме тому, зазначає школярка, у неї гарні оцінки і перемога у конкурсі.
Брати участь у конкурсі такого рівня для мене це велика честь. Коли участвувала у обласному етапі, то навіть не мріяла про те, що можу зайняти перше місце і поїхати на міжнародний.
Перше місце в обласному етапі конкурсу здобула і Анастасія Астрахан. Перемога у такому престижному конкурсі – це велика честь, зізнається десятикласниця.
Мені раніше, на жаль, не вдавалося потрапити, ну, зайти так далеко, аж на всеукраїнський етап. А в цьому році це нарешті вийшло, і я вважаю, що треба скористатись таким шансом. Це для мого майбутнього дуже важливо.
Перший міжнародний конкурс знавців української мови відбувся у 2000 році. За рішенням Ліги українських меценатів йому присвоєно ім'я великого українського мецената і громадського діяча Петра Яцика. Цьогорічний конкурс уже 16-й. Якщо у перших брали участь переважно школярі, то нині активною є і студентська молодь.
Ліга меценатів, яка опікується цим конкурсом, вона зробила все для того, щоб той рівень, з якого він розпочинався, був підтриманий. І сьогодні ми проводимо заключний етап конкурсу Яцика 2016 року. Традиційно ці етапи заключні проходять за місцем проживання дітей, тобто в обласних центрах, але журі оцінить роботи, які будуть надіслані одразу по завершенню написання до Києва.
Усі переможці обласного етапу отримали дипломи, книги від Ліги українських меценатів та солодощі від Житомирської міської ради. Після урочистого нагородження стартував четвертий фінальний етап конкурсу. Навіть якщо знавці української мови у майбутньому оберуть професію, не пов'язану з філологією, ці знання ніколи не будуть зайвими, переконані освітяни. Адже людина, яка не знає своєї мови, не може назвати себе освіченою.